Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Міністерство держбезпеки підбило підсумки за 2017 рік і позначило основні завдання на рік нинішній. Участь в роботі колегії взяв і президент Вадим Красносельський.
Два десятки – саме стільки доручень дав президент Придністров'я Міністерству держбезпеки в минулому році. Виконали все і вчасно. У 2017-му акцент зробили на підвищення рівня професіоналізму. Вдосконалювали насамперед нормативно-правову базу. Це нові програми бойової підготовки, навчально-методичні посібники та збірники. Також працювали над бойовою та мобілізаційною готовністю, охороною держкордону, реорганізували і прикордонні органи.
Робота органів Державної служби безпеки знаходиться у тісній взаємодії з іншими державними структурами. У даному напрямку ініційована розробка міжвідомчих двосторонніх угод, які ляжуть в основу продуктивної взаємодії у сфері гарантування державної безпеки нашої республіки.
Говорили на колегії і про патріотичне виховання підростаючого покоління. У листопаді минулого року міністерство проводило День відкритих дверей. Понад 2000 відвідувачів побачили показові виступи, техніку, озброєння, формений одяг та екіпіровку. Зустріч вийшла цікавою. Міністерство планує проводити подібні заходи в своїх військових частинах регулярно.
Представить себе
Уявити собі сильну державу без сильних органів влади, а зокрема Міністерства держбезпеки, практично неможливо. Мені сподобався посил Валерія Дмитровича про те, щоб організувати тісну взаємодію і Міністерства держбезпеки, і адміністрації, звичайно ж, усіх інших органів влади та управління з однією метою консолідації суспільства.
Президент зазначив, у Міністерства держбезпеки в житті республіки найважливіша роль. Він побажав співробітникам успіхів у службі та підкреслив, безпека особового складу не менш важлива. Невиправданого ризику бути не повинно.
Законність і справедливість – головні принципи роботи судових виконавців. Сьогодні Держслужба відзначає ювілей – 15 років. На урочистих зборах згадали основні етапи становлення відомства і відзначили кращих працівників. Більше у наступному сюжеті.
Петро Гужев – ветеран держслужби. У 2003-му був першим головним судовим приставом. Пам'ятає часи, коли по всій республіці судових виконавців було всього 64. Перебували вони у штаті міськрайсудів. Це потім в Мін'юсті створили окреме управління виконання судових рішень, а в 2007-му і самостійну держслужбу судових виконавців. Всі етапи формування відомств стали і частиною життя Петра Михайловича.
Самое главное
Найголовніше – це виконання, виконання в рамках закону цих всіх судових рішень. Я хочу сказати, що служба дуже потрібна, вона показала свою життєздатність, тому що в рамках правового регулювання будь-якої держави дуже важливо, що будь-яке рішення, яке було винесено судове, воно було виконано. Ось це все лягло на плечі судових виконавців.
У 2015-му Державній службі судових виконавців ПМР надали нового статусу. Тепер це офіційно виконавчий орган державної влади республіки. Функції відомства колишні. Судові рішення повинні бути виконані.
Сегодня государственная служба
Сьогодні Державна служба судових виконавців Придністров'я – це працездатний єдиний механізм, де кожен усвідомлює відповідальність, прагне до досягнення поставлених завдань і неухильного дотримання закону.
Крім своєї звичайної роботи, судові виконавці співпрацювали з законодавцями, допомагали депутатам побачити, що потрібно доопрацювати.
Мы тесно работаем.
Ми тісно працюємо зі службою судових виконавців, і за цей час внесено величезну кількість змін в основний закон. Крім того, що ухвалена база основна, весь час ми вносимо якісь зміни, які допомагають судовим виконавцям виконувати свої завдання. Це тільки завдяки вам, тому що ви розумієте, де і які прогалини є.
Вітання держслужбі передали глава держави і голова уряду. Вони відзначили особливу роль відомства в житті держави. Вітали ювілярів і інші офіційні особи.
Без функционирования
Без функціонування Державної служби судових виконавців, по суті, робота суду стає не те щоби марною, але не до кінця завершеною. Тобто Держслужба судових виконавців, її робота, ваша робота, вона є логічним продовженням роботи всієї судової системи.
Вашу работу.
Ви робите важку працю, ви стикаєтесь з усіма тими негативними процесами, які відбуваються у нас в суспільстві. Я щиро вітаю вас з вашим святом, і в особі МВС ви будете бачити свого партнера, друга, і в будь-якій складній життєвій ситуації на нас можете розраховувати.
Кращим співробітникам вручили ювілейні нагрудні знаки, грамоти, листи подяки та привласнили чергові спеціальні звання, а новобранців привели до присяги в урочистій обстановці.
Зберегти виплати у центрах соціального страхування та соціального захисту міст Придністров'я проходить перереєстрація пільгових категорій громадян. Продовжити або оформити новий вид щомісячної допомоги необхідно до 31 березня. Самотні матері, багатодітні сім'ї, одержувачі пенсій з інвалідності або у випадку втрати годувальника. Всього 12 категорій громадян, у яких є право на отримання щомісячної допомоги. Їм необхідно за місцем прописки або реєстрації прийти в Центр соціального страхування та соцзахисту і продовжити виплату допомоги, тобто підтвердити документами своє право на виплати.
Получатели ежемесячного пособия по льготным
Одержувачі щомісячної допомоги повинні знову надати документи на продовження виплат. Якщо це самотня мама, вона повинна надати довідку, видану органами ЗАЦ, про те, що вона дійсно є матір'ю-одиначкою. Якщо це одержувачі пенсії з інвалідності, вони повинні надати рішення про призначення і групу інвалідності. Багатодітна сім'я приносить свідоцтво про народження всіх діток тощо.
У коридорі Тираспольського центру соціального страхування і соцзахисту не пройти. Тут утворилася черга. Тільки до відділу сім'ї, материнства і дитинства та надання пільг за один місяць звернулося 705 осіб, щоб продовжити або оформити новий вид виплат. У центрі кажуть, громадянам необхідно встигнути продлити виплату допомоги до 31 березня. Це і пояснює велику чергу.
Если заявитель не пройдет перерегистрацию,
Якщо заявник не пройде перереєстрацію, тобто не підійде до відділу і не напише заяву до 31 березня включно, то справа одержувача допомоги буде призупинена. Заявники, які подали заяву на продовження виплат допомоги протягом перших 3 місяців, їм виплата буде відновлена з січня 2018 року. Тобто навіть якщо заявник звернувся в лютому або березні, виплачувати будемо з 1 січня. Якщо заявник звернувся пізніше, ніж протягом 3 місяців, то виплата проводитиметься з того місяця, в якому він подав заявку.
Більш детальну інформацію про те, які саме необхідні документи для перереєстрації, про терміни і їх подачу можна дізнатися на сайті Єдиного державного фонду соціального страхування або ж зателефонувавши в Центр соцстрахування і захисту свого міста. Виявити боржників за неоплаченими штрафами за порушення правил дорожнього руху. У Бендерах напередодні стартував третій етап операції «Рубіж». 9 пересувних постів ДАІ патрулювали в місцях зі жвавим дорожнім рухом.
Работа проводится по тем
Робота проводиться щодо власників транспортних засобів, які вже порушили терміни оплати адміністративних штрафів понад 25 днів.
В результаті в міський відділ міліції доставили 7 людей. Всі вони раніше отримали поштою так звані листи щастя. І за законом повинні були протягом 15 днів сплатити штраф. Але не зробили цього і потрапили в чорний список операції «Рубіж».
В ході операції було виявлено правопорушника, на рахунку якого 10 неоплачених штрафів за порушення в сфері безпеки дорожнього руху та інші борги перед державою на загальну суму близько 40 тисяч рублів ПМР. За рішенням судових виконавців до погашення заборгованості на транспортний засіб 49-річного бендерчанина автомобіль марки Volkswagen накладено арешт.
Відповідальність за несплату штрафу різна: адміністративний арешт на строк до 15 діб, виправні роботи до 100 годин або штраф у подвійному розмірі. Державтоінспекція республіки нагадує, правила дорожнього руху краще не порушувати. Якщо все ж сталося, оплачувати штрафи потрібно вчасно. Щотижня кількість хворих в Україні на кір зростає. Почали фіксувати кір і в Молдові. Серед захворілих в обох країнах в основному діти. Фахівці кажуть, небезпеку у тому, що хвороба може дістатися і Придністров'я. І рекомендують вакцинуватися самим і вакцинувати дітей.
Кір на початкових стадіях хворобу легко сплутати з ГРВІ. Починається як звичайна вірусна інфекція з високою температурою. І тільки через кілька днів з'являється характерне висипання. Медики кажуть, при контакті з хворим ризик заразитися практично 100%.
Кір поширюється повітряно-крапельним шляхом. Вірус зберігається при температурі 12-15 градусів кілька днів.
Дело в том, что это заболевание не так страшно само по себе, как страшны его последствия.
Справа в тому, що це захворювання не таке страшне, як страшні його наслідки, ускладнення. Це пневмонія, енцефаліт, менінгіт, кардити можуть бути навіть. І крім того, різні ще інші бактеріальні ускладнення. Крім всього, це вірусне захворювання знижує імунітет, і при цьому приєднується будь-яка інша бактеріальна інфекція.
Єдиний дієвий спосіб уберегтися від кору – вакцинація. Фахівці відзначають, на Україні проблема виникла через масову відмову від щеплень за останні роки. У Придністров'ї від кору щеплені 80% населення. Для того, щоб уникнути епідемії, ця цифра повинна наблизитися до 95%.
Главное — своевременно вакцинироваться по календарю иммунизации.
Головне вчасно вакцинуватися. За календарем імунізації підлягають вакцинації діти 1 року, ревакцинації 7 і підлітки 15 років, дорослі до 35 років, які не хворіли раніше на кір або не були щеплені, то вони так само в обов'язковому порядку підлягають вакцинації.
В останні дні у Тирасполі кількість бажаючих зробити щеплення від кору виросла. Приводять в основному дітей, правда, звертаються і дорослі. Лікарі рекомендують перш за все пройти вакцинацію тим, хто часто виїжджає або збирається виїхати у сусідні країни. Зробити це просто, достатньо звернутися до дільничного терапевта або педіатра. Сама вакцина у республіці є.
Вони зберігають сімейні цінності, виступають за здоровий спосіб життя і закликають всіх бути небайдужими. 40 сороків – рух, який вже півтора року існує в Придністров'ї. Про організацію і чим вона живе – наш наступний сюжет.
Вулиця Профспілок, 53. Ця електронна адреса для тих, хто опинився у складній життєвій ситуації. Остання надія. Тут організований перший у Придністров'ї гуманітарний склад. Речі, продукти, меблі. Все безкоштовно для тих, хто цього потребує.
Этот склад тоже чисто спонтанно у нас появился.
Цей склад випадково у нас з'явився.
Мы давно думали открыть подобное, да, подобное заведение.
Ми давно думали відкрити подібний заклад, адже зіткнулися з тим, що в храми деякі люди приносять речі, в інші місця.
Но вот опять же столкнулись с тем, что в храмах некоторые люди приносят какие-то вещи, в других местах.
У нас основна цільова аудиторія була вагітні жінки, але так вийшло, що звертаються різні люди.
И хотелось, то есть у нас целевая аудитория, мы хотели помогать.
За тиждень чимало звернень.
Аліна – одна з тих, кому допомога дуже потрібна. У найзворушливіший період життя вона залишилася з майбутнім малюком без допомоги близьких. А коли дізналася про 40 сороків, вирішила спробувати пошукати допомоги у небайдужих людей.
Я ему рассказала свою ситуацию, что у меня так все получилось, и ну, что помощи нет от кого, муж уехал, и все.
Я розповіла про свою ситуацію, що допомоги немає ні від кого, що чоловік поїхав і навіть не думає про мене. Ліками, які мені лікарі виписували, вони мені допомогли, спасибі їм.
И даже не думает обо мне. Вот этими лекарствами, которые мне это все выписывали, вот эти вот врачи, они вот мне помогали, спасибо им.
Я вважаю, що дуже добре, що є така організація, яка допомагає таким кризовим вагітним.
Придністровський рух 40 сороків – молодший брат російської одноіменної організації. За їх досвідом проводять усі заходи, діляться один з одним досвідом. І не тільки. Російські православні брати допомагали збирати кошти на будівництво каплиці у Бендерській фортеці.
Были достаточно удивлены, потому что за один день вот они проводили в Москве, в парке Коломенской проводили мероприятие православия и спорт.
Були досить здивовані, тому що одну добу в парку у Москві, в Коломенському проводили захід православ'я. І за один день вони зібрали для нас, для Придністров'я, 100 тисяч російських рублів.
За один день они собрали для нас.
Рух 40 сороків у Придністров'ї звертається до всіх жителів країни, і тих, хто потребує допомоги, і тих, хто хоче допомогти. І ті, і інші можуть зателефонувати за номером, який зараз на екранах 0775 024 24. Дізнатися детальну інформацію також можна і в соцмережах на сторінках руху 40 сороків Придністров'я. Зробити світ кращим нескладно, впевнені активісти. Потрібно тільки навчитися чути один одного.
На сьогодні це все з оглядом подій наступного дня. Зустрінемося завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!